Привіт, дівчатка! Мене звати Аня, і поки ми будемо знімати старе покриття, я поділюсь з вами випадком про клієнтку, яка прийшла до мене на корекцію. Доки я робила їй корекцію, вона мені розповідала про своїх дітей і лаяла з чоловіком по телефону, щільно покриваючи його матюками. І, звісно ж, заплямувала свого попереднього майстра, що мене вже тоді насторожило. Врешті-решт зробили ми корекцію, і вона пішла від мене задоволена в піднесеному настрої. На наступний день до мене прийшла її донька, і за її бажанням ми зробили гарний квадратик і покрили напівпрозорою рожевою базою. Ввечері дзвонить та ж жінка і починає з матюків. Питає, що я зробила з нігтями її доньки і що їй все не подобається, ні форма, ні колір. А дівчинці на хвилинку вже було вісімнадцять років. Я кажу, що ми обговорили всю роботу з її донькою і все її влаштувало, на що вона мені відповіла: а мені то як на це дивитись? Запитала, чи можна переробити цю роботу. Я відповіла, що можна, але це буде повна оплата послуги. На що вона сказала, що гаразд, нехай ходить так. Через тиждень знову телефонує мені та ж сама жінка і каже, що вона зламала ніготь. Та й взагалі, як я могла зробити так нігті? Я спитала, як зламався ніготь. Вона сказала, що прибила його дверима і зробила мене в цьому ж винною. Уявляєте, дівчатка, де я, а де її двері? Я погодилась переробити ніготь безкоштовно, але вільні віконечка у мене були лише за тиждень. На що вона погодилась, і в день корекції вона мені подзвонила і сказала, що їй не вийде прийти і хоче перенести запис. Добре, ми перенесли запис, і в день, знову ж таки, тієї ж корекції, за півгодини до процедури вона мені зателефонувала і сказала, що їй знову не виходить, і вона так само ж хоче перенести запис. Запис ми перенесли ще на тиждень, і за день до корекції вона зателефонувала мені знову, почала знову мене вантажити, що в неї нігті як картон і як пластилін, що все гнеться і все не так. Я поцікавилася, чи всі нігті на місці, вона відповіла так. Я тоді заспокоїла її, сказала, що якби все було так погано, як вона каже, вони вже б не витримали та б облетіли б усі. В кінці кінців вона сказала, що завтра їй також не вийде прийти, і вона знову хоче перенести запис. Я їй сказала, що ввечері передзвоню, і, звичайно ж, я не відповідала на її дзвінок і не передзвонила, так як зрозуміла, що переносити буду ще довго. Вона мені дзвонила ще два дні після того, почала писати на Viber, що вона до мене прийде і хоче, щоб я повернула їй кошти. Я запитала, за що я повертати гроші повинна, якщо вона відносила манікюр вже три тижні і зламала ніготь не з моєї вини. На що вона мені відповідала, що це все не по-людськи і взагалі я поганий майстер. Так, можливо, я і поганий майстер, але себе і свою роботу я повинна любити і поважати.
Скажіть, як би ви вчинили в такій ситуації? Пишіть обов'язково в коментарях, мені буде цікаво почитати, чи були у вас взагалі такі ситуації. А вам велике дякую, що переглянули це відео. Не забувайте ставити свої лайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні цікаві ролики. А з вами була Аня і до нових зустрічей!